Удар росіян по гуртожитку на Полтавщині. Пізно ввечері ворожа ракета влучила в двоповерхову будівлю. Одна людина загинула, ще 12 постраждали. Серед них двоє дітей. В результаті атаки сталася пожежа. Місцевих жителів визволяли рятувальники. Загалом пошкоджені кілька будинків та автомобілів. Долучаємо до ефіру Віталія Шкаревського, речника ДСНС у Полтавській області. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Віталію, які наслідки нічного обстрілу росіянами Полтавської громади? Які роботи з ліквідації руйнувань проводять наразі рятувальники?
Дійсно, ворог вдарив вночі нас по двоповерховому багатоквартирному будинку, в якому проживали люди. На жаль, будинок зазнав дуже великих пошкоджень. Також зазнали пошкодження і сусідні будинки, які були поруч. Підрозділи ДСНС врятували дві людини. Залучалися психологи ДСНС, Національної поліції, вони проводили роботу з населенням. На жаль, одна людина загинула, 12 постраждали, серед них двоє дітей. Окрім цього, як я говорив, дуже пошкоджено сусідні будівлі, а саме це повибивало вікна, двері, такі значення. Наразі продовжуються там роботи всіма службами, працює оперативний штаб на місці, рятувальники розбирають також всі конструкції, які ще можуть зазнати, надати таких пошкоджень людям, тобто, щоб вони не падали, не звисали на що, тобто продовжують в цьому напрямку такі роботи.
Ви сказали, що врятували двох людей. Уточніть, будь ласка, їх з-під завалів врятували?
Це врятували людей похилого віку, вони самостійно вже не могли вибратися з сусіднього будинку, де саме вибуховою хвилею пошкоджували вікна, двері. І тому рятувальники провели такі роботи, допомогли вийти на подвір'я, щоб не зазнали травм ці люди.
А щодо пошкодженого гуртожитку, чи придатний він для проживання людей зараз? Чи про це поки що рано говорити?
Ну, наразі там була і збиралася комісія ТНС міська, тобто там вже фахівці на місці працюють і вони вже будуть встановлювати придатність даної будівлі.
Скажіть, будь ласка, яку допомогу надають нині постраждалим, куди людям звертатися в разі необхідності?
Там на місці створений такий операційний штаб, там вже вечором міська влада провела цю роботу, пояснювала, розповідали. І на місці працює операційний штаб, куди люди можуть звернутися і попросити про допомогу, і там нададуть всю допомогу. Та я знаю, наскільки мені відомо, що вчора було навіть організовано перевезення людей, хто не мав де переночувати, то було забезпечено таке умови для того, щоб десь вони переночували. Тому такі послуги надавалися. І наразі там досі працює цей оперативний штаб.
А скільки от рятувальників було залучено до рятувальних робіт і чим ускладнюється рятувальний процес?
На жаль, обірвався зв'язок. Я нагадаю, що з нами був Віталій Шкаревський, речник ДСНС у Полтавській області.